Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. В хаусі я хочу вам показати деякі знижки. Завтра офіційно, я так розумію, Чорна п'ятниця. Знижки типу стартували вже з п'ятнадцятого листопада. Можливо, на минулі колекції знижки. Бо почекайте, почекайте. Вигідні дні. Дивіться, знижки на обрані товари з двадцять п'ятого до нуль першого. Вигідні дні мінус сорок. На обрані товари? На, на що, на всі? <laughs> На всі обрані товари? Так, Black. О, на товари, на яких є ось така помаранчева наліпочка. Це, типу, вона коштувала три п'ятсот, а на касі буде вам мінус сорок знижка з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Часу залишилось небагато, тому можна обирати. Дивіться, яка шубка. Давайте її приміряємо. Мені треба розмір М, я думаю, я думаю, якщо він є. Хто знає, можливо, це, знаєте, товари ще з минулого року, просто вони представлені тут на початку. Зараз приміряю цю шубінцію. Якщо я виходжу на світло, то шубка стає набагато приваблі-, привабливішою, аніж ось тут, мені здається. Да? От така вона, типу, здається, дещо засмоктана, хоча насправді її ж можна розчесати. А ще я знаю такий лайфхак, ви берете і над паром, обережно, щоб не спалили шубу, над паром а, вводите це хутро, чи то натуральне, чи то, ну, я знаю такий лайфхак ще з дев'яностих. У мене була теж така шубка схожа сірого, тут тільки кольору. Ось в дев'яностих, і над паром проводите це хутро, і воно розпушується. Ну, така шуба, дивіться, на неї буде мінус сорок відсотків на касі. Мені подобається, в принципі. І, знаєте, вона така товстенька. От є вони із хутра, типу таких, вони є дуже тонкі. Ось ця, наприклад, да? Вона дуже тонесенька, прям така тоненька тканина. Зараз повішу, все падає. А ця, що на мені, от вона товстенька, така класна, тепла. Ну, не знаю. Дещо нагадує Кевіна Костнера. <laughs> Тільки в нього там така довга в фільмі. Пам'ятаю, що за фільм. Поруч аутфіт, дивіться, ось такий. Тут просто таке little black dress, таке, така суконька, суконька, ну, така вечірня. Боже, не, от не треба нічого жінці. Ти вдягаєш просто таку чорну сукню і все. І ти вже наполовину просто нарядна. Все, і он, дивіться, така штучка на мистечку. Таке теж класне. Колготки, до речі, зараз в тренді. Ось такі саме ажурні. Так, а що, що я хочу показати вам? Я хочу показати ось цю сукню. Я зрозуміла, раніше, я пам'ятаю, в дев'яностих були в мене такі штани. <laughs> На базарі ще купляла. З такої тканини, дещо були вони цупкіші. Вона така, знаєте, еластична, тягнеться. Боже, та сукня, ну вона закоротка буде, я думаю, на нас, на нас, на тридцять п'ять сорок сорок плюс.
<laughs> Хоча можна щось підшити, наприклад, підшити якесь мережево. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дорого для такої сукні, я вважаю. А ось і ось ці штанчики мережевні. Подивіться на цю красу. Я вже себе в них бачу. <laughs> Не знаю, як хто. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ну, блін, ну мені не, не, не жалко віддати за них тисячу сто. Ну, зрівняйте ось, ось це, цю сукню, ну, реально можна зайти в секонді. От хтось написав, що там, я дуже часто <laughs> кажу, що чим витрачати шалені гроші за якийсь джемпер, сходіть в секонд-хенд і візьміть, збийте собі оскому і носіть його з радістю за двісті, не за тисячу. Ну, от мені не, не прикро знайти такі штани купити, наприклад, за тисячу. Чи це, чи це дорого? І на них, дивіться, знижки не буде. Під Чорну п'ятницю попадає, дивіться, ось такий пуховик, ось такий пуховик Black бордовий на поясі. Опа. Так. Далі, що ще може попадати? Ось такі пуховички. Я думаю, це пуховики минулої колекції, минулої зими. Такий варіант попадає під знижку. Мінус сорок відсотків. Ну, де встановлені такі таблички, там, в принципі, ось теж мінус сорок на ось цій, на ось цьому рейлі. Це називається. Так, тут не бачу. Це така дублянка нам і не цікава. О, худі із такою опушечкою. Глянь, такі класні. Ну, на них теж нема знижки, що це не зрозуміло. Не розумію. Не розумію. Це на касі треба просто, ви підходите і запитуєте. Каченята. Пам'ятаєте, я приміряла цей із светрик, светрик із каченятками. І вони, до, до речі, на них знижка пішла. Мінус сорок відсотків на светр з принтом качки. Ось такі класні. Теж худі із опушечкою. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Пуховики. Що це в нас? Ось такий, дивіться, цікавий, до речі, дуже цікавий бомбер. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять, на касі мінус сорок відсотків. Black, це означає Black Friday. Дивіться, високе горло, ви можете його піднімати, можете носити ось так. Така м'якесенька жмакана, типу, спеціально така жмакана екошкіра. І до такої сукні, ось гляньте, до цього сарафану, просто супер би йшло б. І якесь взуття сюди таке. Ну, взуття можна будь-яке, в принципі. Чи то гостро носить, чи то не дуже. п'ять шістсот коштує такий пуховик. Пуховик в підлогу Максі з капюшоном дуже-дуже теплий. Уявляєте, який він теплий? Він довжелезний, все абсолютно закриває повністю. Ви як в, в ковдрі. дев'ятсот дев'яносто дев'ять такі собі джемперки. Не дуже. Все, йдемо з вами в магазин Reserved.
Магазин Reserved, Чорна п'ятниця, мінус сорок відсотків, шукайте на етикетці. І мінус двадцять буде на акційні товари. Дивіться, мінус сорок на товари з червоною позначкою і мінус двадцять на акційні товари. Ну що, давайте подивимося. Все, ось шуби, дивіться, ось такі пішли шуби, мінус сорок. Хитрі, гляньте, нема ж тут жовтої, червоної наліпки. Немає тут. Ось такі, дивіться, чотири п'ятсот дев'яносто дев'ять з наліпкою мінус сорок буде. Мінус сорок – це взагалі мала знижка, я вважаю. Мінус п'ятдесят, мінус сімдесят треба робити. Тоді буде ок, тоді буде черга вистроїться. О, глянь, така футболка смішна. Це що? Шукайте на етикетці. Ну, давайте шукати на етикетці. Не знайшли. сімсот дев'яносто дев'ять. Що ми взагалі шукаємо? Я не розумію. Що я хочу? Ну, я ж повинна щось показати людям, правильно? Ну, ось банти. Пам'ятаєте, я вам казала, що банти всюди зараз чіпляють. тисяча двісті дев'яносто дев'ять. О, на ось такі вже бачу. Червона наліпка. Будь ласка, мінус сорок буде на ось такі шорти, спідницю. В принципі, зараз можна таке носити. На осінь-зиму. Є коричневі, є чорні, є бордо. Це ж, да, дивіться, мінус сорок буде на такі речі. На які ще дивимося. Тут поки що не бачу. Штани такі ж самі. Ну, просто цікаво подивитися, так, що щось не бачу я червоної наліпочки. Штани джинсові із червоною наліпкою тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, буде на них ще мінус сорок. А на дублянки немає? О, на дублянки буде знижка. Дублянки, до речі, з нової колекції в такому вінтажному стилі вісімдесяті дев'яності. Ну, я вже говорила, що мені не подобається ця тканина, вона от просто така, якась дуже така дешева і тонка. три п'ятсот дев'яносто дев'ять. Мінус сорок відсотків, скільки це, порахуйте. До речі, до моїх цих штанів, до Ральфа Лоурена, дикий, в стилі дикі, Дикого Заходу, от вона якраз <laughs> підходить. Такий ще є варіант дублянок. Чим вони відрізняються? Та ось просто ось таким, дивіться, навіть уже кольори різні йдуть. Тут уже такий більше йде до, до чого? Темно якийсь більше бежевий, цей більше йде до, до тепліших таких тонів. три п'ятсот дев'яносто дев'ять, теж на ній наліпочка. І теж буде на неї знижка мінус сорок відсотків. Мені дуже подобається, от гляньте, я її так рандомно сюди причепила, а тут висять такі блузи.
А, такі мережевні. І подивіться, як класно підходить. Така блузочка вдягається поверх, ну, наприклад, на блузу можна жилетку якусь в'язану вдягти, трикотажну. Вдягаєте цю дублянку зверху, джинси блакитні. Гляньте, як чудово, три кольори. От джинси блакитні і чорне взуття або коричневе якесь взуття, якісь напівчоботи, якісь чоботи-козаки. Супер просто. І теж на блузу є знижка. Мінус сорок відсотків буде на касі. На таку дублянку, до речі, раніше їх не бачила. Далі, дівчат, буде знижка на пальта деякі. Я думаю, не на всі, але принаймні я бачу ось таке пальтішко. Буде знижка тоненьке достатньо. Букле тканина, здається, три п'ятсот дев'яносто дев'ять мінус сорок. На ось таке сіре. Пам'ятаю, його приміряла. Воно коштує чотири, до складу тканини входить вовна, тепле. В принципі, але такий дизайн якийсь цікавий, простяцький дуже. Мінус сорок на таке пальто. Тут що теж ось такі дубляночки. Красиві такі. На дублянці теж. Дублянка чотири, буде мінус сорок на неї. Потім тут що, тут що, тут джинси, ну таке. Шуба ні, шуба ні. Принаймні ця ні. Деякі шуби будуть зі знижкою. три п'ятсот дев'яносто дев'ять така. Без знижки буде. Тут мінус сорок на ось ці, ось такий светрик буде. Ні. <laughs> Я не розумію. О, на джинси, на чорні такі світло, точніше, темно-сірі, такі красиві джинси. Мені подобаються. Але висока посадка не дуже зручно. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. На ось ці жилеточки. Ой, зараз буде. Хто пам'ятає, на ці жилетки буде знижка мінус сорок відсотків. Зараз вона коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять. Спідниця шорти ні. О, такий кардиган. Да, це що це у нас, кардиган чи це у нас кардиган такий? тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Буде на нього мінус сорок відсотків знижка на отакі сукні. Мінус сорок. Там, дивлюсь, мінус сорок. Дублянки. чотири п'ятсот дев'яносто дев'ять буде мінус сорок. Ну і на взуття, я думаю, також буде. Не тільки на такі тапулі. Теж буде знижка. Ці тисяча сімсот. Натуральна замша, які класні. Що класні, а що теплі, я вже бачу. Ну, ті, що з AliExpress, теж, в принципі, непогані, але ті більше як кімнатні, а ці прям такі класні. Преміум quality, ну, лінієчка преміум, якісна. Буде на них знижка, так. Прийшла глянути, чи на це пальто не буде знижечки чотири п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ні, на нього знижки мінус сорок я не бачу. Щось буде тут, напевно, що йти. Ну, такі, знаєте, я думаю, підуть якісь в'язані речі, якісь джемпери, якісь светри. Ну, ось, наприклад, джемпер Ось він, ось він, ось він. Дивіться, на нього буде мінус сорок. Він зараз тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. І з цим сірим пальто дуже круто. Ну, прям дуже подобається. А що це за сіре пальто? Я його раніше не помічала. Треба наступного разу прийду примірю. Wool Blend теж. Ну, теж вовна є тут в складі тканини. Треба буде прийти, приміряти його. Дивіться, як цікаво, да? Потім такий кардиган зі знижкою. Ого, за три. Ну, це, це прям вовна. Дивіться, які куцики. Вовна, потім така сорочка, вельвет зараз в тренді. До речі, мені треба вельветову сорочку під ці штани. Дивіться, як круто пішло б. Ось такі джемпери рижі. Подобаються мені. Ну, такі бежеві класні. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять вони. Ну, такі звичайні. Звичайні джемпери.
Друзі, пропоную нам повернутися у хаус і додивитися ще деякі модні новинки, тому що я не все показала.
Теж зі знижкою.
Я виставлю ще в наступному відео теж з хауса цікаві речі з нової колекції.
Дівчатка, дякую вам безмежно за ваші теплі, теплі, теплющі коментарі, що вам не вистачало мого голосу відео, моїх там своїх коментарів якихось. Отже, ви мене надихаєте, і я, звісно ж, періодично, можливо, робитиму такі відео, знаєте, от коли мені здається, що я втомилася, хтось втомився від мого голосу. Дивіться, светрики такі, от зараз їх дуже багато, які вони класні, атмосферні. Це і подарунок, це і просто ви вдяглися і прийшли на шопінг, це і вдома ви ходите в такому, погляньте, який класний він. Так, коштує він тисячу, тисячу гривень. Я думаю, це акрил з оленями, такий різдвяний вайб. Знижки на це немає. Так. А на що тоді знижка? На шубки, джинси ні. От треба шукати з жовтими цінниками речі. Я хотіла вам показати ось такі ще сукні, дивіться, в хаусі. Ну, знову ж таки, ну чому вона така коротка? Хоча ось ель уже довша буде. В'язані сукні зараз в тренді. І сети в'язані, і сукні, до речі, довжина непогана, до середини коліна. Вона дещо підскочить. Якщо ти її, да, вдіваєш на фігуру, вона дещо буде міні. Ну, до, мені б хотілося десь до середини коліна. Ну, колір класний. Колір є сірий, ну, принаймні зараз я бачу сірий, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять в косах таких. І я бачу ось така бордова.
М'який такий трикотаж. Друзі, дякую всім за перегляд. Дівчатка, вам дуже велике спасибі за те, що писали коментарі під останнім відео. відео. Бачите, я спровокувала на коментарі позитивні своїм таким поступком. Ну, хоча просто іноді, знаєте, ти втомлюєшся і думаєш дещо міні, міні оптимізувати свою роботу. Ось, тому я вирішила просто зробити музичний такий музичний фон. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам вдалої чорної п'ятниці. Коротше, до наступного, я сподіваюся, відеоролику.
В наступному відеоролику, друзі, покажу вам розпаковку із AliExpress, що замовила, буде примірка обов'язково, тому не ходіть по інших каналах, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і ми вже побачимося незабаром.